Ситуацію оперативну у Покровську зараз розпитаємо наступного гостя. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава! Перш ніж розпитати про оперативну обстановку, запитаю про збір. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
Зараз збираємо на РЕБ засоби радіоелектронної боротьби для наших підрозділів, в основному для піхотних підрозділів, адже БПЛА вплив противника, він є одним з найбільш суттєвих, який відчувається зараз на полі бою. Тобто, якщо раніше це була там артилерія, міномети, авіація і так далі, то зараз це безумовно дрони, зокрема FPV-дрони. Так, противник використовує величезну кількість FPV-дронів на оптоволокні, які ребами, на жаль, не душаться. Проте разом з тим більша кількість FPV-дронів, яку він використовує, це все-таки дрони звичайні, які літають на аналогових частотах, які ребами успішно можна задавити. На жаль, РЕБ зараз є розхідним матеріалом, так як якщо ми говоримо, наприклад, про прикриття нашого транспорту під час логістичних дій, то треба зрозуміти, що в тих умовах, в яких транспорт використовується, і сам транспорт, і реби на ньому, вони є розхідним матеріалом. Саме тому їх потрібно завжди багато, в великій кількості. Тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору.
Друзі, я вас дуже прошу не бути байдужими, долучатися і скинути свої 20-50 гривень. Це не така велика сума для кожного з нас, але це величезна сума для наших військових. Це ціна життя. Ми з вами можемо допомогти їм врятувати життя. У кожного з нас є той, хто зараз захищає нашу країну. Це чийсь брат, син, сусід. І ми максимально маємо активізуватись для того, щоб вони там на передовій відчували нашу підтримку. Це дуже важливо. Ви бачите на своїх екранах QR-код, ви бачите номер карти, кому як зручно. Не проходьте повз, будь ласка, долучайтеся. Ви почули, пан Володимир говорить, що реби потрібні, їх потрібно якомога більше. Це розхідний матеріал, який допомагає нашим бійцям виконувати їхні завдання і повертатися живими. Тому, будь ласка, долучайтеся. Пане Володимире, розпитаю вас про оперативну обстановку на Покровському напрямку. Генштаб каже, що понад третина атак припадає саме на Покровський напрямок. Яка оперативна обстановка у зоні відповідальності бригади «Рубіж» станом на сьогодні? І як вона змінюється в динаміці з дня в день?
Обстановка в зоні відповідальності бригади «Рубіж» практично не змінюється, незважаючи на те, що вона є абсолютно динамічною. Тобто те, що вона не змінюється, це не означає, що є якась там стала лінія бойового зіткнення, там, де противник намагається наступати, ми там намагаємося оборонятися. Ні, це не так. Противник витрачає просто неймовірний людський ресурс і технічний свій ресурс для того, щоб намагатися штурмувати наші позиції.
Зими в класичному розумінні цього слова досі не настало, а Донецька область зимою, в кінці осені, це рясні тумани через постійні перепади вологості. Цим противник зараз намагається дуже сильно користуватися. Не так давно він почав залучати в повній мірі свої механізовані підрозділи, зокрема танки, для того, щоб під покровом туману підкатувати їх до наших позицій, намагатися на них чинити бойовий вплив вогневий. Кількість штурмових груп противник збільшив декілька разів. Там уже не по двоє-троє людей, там уже по семеро-восьмеро в штурмовій групі. Класичну свою тактику накопичення він вже не дуже вдало здійснює, так як влітку цьому сприяло рясні зелені насадження, коли противник міг банально сховатися від дронів, що там важко було дуже виявити. Проте зараз ситуація дійсно змінилася, так як зараз вже листя немає. Ну, противник зараз грає на всі гроші, скажімо так. Те угруповання військ, яке він зміг сконцентрувати для штурмових дій на Покровськ та його фланги, він зараз в повній мірі використовує, несучи при цьому величезні втрати, так як люди в нього є, техніка в нього є, погодні умови вони максимально сприяють тому, щоб він успішно штурмував, проте сама координація військ противника, вона бажає кращого в плані організації, так як і туман грає як на руку противника, так і проти нього, бо координувати війська в тумані, наприклад, ту ж саму бронетехніку, це практично неможливо. Не так давно танкова колона механізованої техніки, там до 18 одиниць бронетехніки були на чолі з танком, намагалися просунутися до наших позицій, коли танк скатився у протитанковий рів, цим самим заблокувавши всі інші колоні, в принципі, рух вперед. Розвернути таку кількість техніки в тумані з поганим зв'язком практично неможливо швидко. Відповідно, спільними зусиллями підрозділів Сил оборони України та бригади «Рубіж» в зоні відповідальності ця колона була практично повністю знищена, і таких штурмів доволі по всій лінії бойового зіткнення на Покровському напрямку доволі часто вони відбуваються кожного дня, я б сказав.
Друзі, а банка бригади «Рубіж» поступово наповнюється, і щойно ви додали до неї 25 тисяч гривень. Ви бачите, що мета мільйон гривень, але це така, знаєте, мета нестабільна, тому що реби потрібні, їх потрібно багато, вони втрачаються і потрібно максимально швидко знайти їм заміну для того, щоб їхати і виконувати чергове завдання та навіть на позиціях зберігати своє життя. Тому не спиняйтеся, продовжуйте, збір триває, і ми маємо максимально активніше допомогти нашим бійцям. Пане Володимире, ви сказали, що координація дій противника часом вона не дуже хороша, а такий фактор, як дружній вогонь, наскільки це поширене явище у тієї сторони?
Це надзвичайно поширене явище, особливо якщо ми говоримо про вплив БПЛА засобів, так як найчастіше підрозділи противника, вони піхотні підрозділи противника, вони страждають там не від власної там ж піхоти чи власної артилерії, якраз таки від власних дронів. Так як FPV-дронам, наприклад, навіть з тепловізорами в тумані практично неможливо ефективно діяти. І от хто не розбирається, чи це дружній підрозділ, чи ворожий, це якраз таки російські пілоти. Вони, в принципі, бачать, що де там двійка-трійка військовослужбовців, вони по ній луплять, і так дуже часто відбувається, що це двійка-трійка, це якраз таки військовослужбовці Російської Федерації, які або йдуть на штурм, або повертаються. Тому так, дійсно, дружній вогонь – це явище доволі актуальне. Ну, в принципі, завжди було актуальне, проте зараз воно більш актуальне якраз таки через значне накопичення сил противника, так як, наприклад, проти одного батальйону там нашої бригади може стояти декілька бригад противника. Якось скоординувати дії такої величезної військової машини доволі таки складно, особливо якщо ми говоримо про росіян, в яких там є якась одна глобальна задача, чи це штурмувати. А оцей штурм адекватно продумати, врахувати всі нюанси, встановити зв'язок між всіма бригадами, координацію, це вони вже, скажімо так, або відкладають на потім, або не вважають це за потрібним. Саме, власне, через те таке і відбувається.
Пане Володимире, про техніку також хочу уточнити. Ви сказали, що противник активніше використовує бронетехніку, танки, техніку для того, щоб підвести свої групи росіян ближче до позицій. А якого плану він цю техніку кидає в бій? Це якісь нові зразки чи стара радянська техніка?
Це стара радянська модернізована техніка. В принципі, як і більшість автопарку Російської Федерації, і не тільки. Проте не варто думати, що там противник от зібрав бронетехніку і одну кидає в бій. Насправді, от недавно противник почав знову ж таки використовувати доволі таки часто квадроцикли, мотоцикли. От, так як, ну, взагалі в цих умовах у противника є доволі велике поле для експериментів. Тобто ми коли розпочали оборону на Покровському напрямку, це було на початку літа, противник змінив дуже багато тактик застосування як і бронетехніки, так і легкої техніки, так і особового складу. Противник постійно експериментує. Якщо він бачить десь, що лінія оборони є слабшою, на його думку, він туди кидає купу бронетехніки. Якщо ця бронетехніка показує себе неефективно або знищується, значить він робить висновки, він посилає вже туди більше піхоти, зокрема там на квадроциклах, мотоциклах. Знову ж таки, такі штурми є не дуже успішними, так як здебільшого ці мотоколони успішно знищуються, проте, ну, скажімо так, противника в запасі ще є дуже багато таких одиниць. Ми не спостерігаємо того, що там бронетехніки чи чогось іншого в нього стало менше, і він там рідше штурмує.
А скільки в середньому ви знищуєте за тиждень, за місяць таких російських мотоциклів і мотоциклістів, які їдуть штурмувати наші позиції? І хто ці самогубці на мотоциклах? Кого кидає на штурми на мотоциклах ворог в бій?
Ну, скажімо так, офіційну статистику кожен охочий може побачити на наших офіційних сторінках, так як підтвердити або порахувати всі знищені мотоцикли це доволі таки складно, особливо враховуючи їхню щільність. В основному це мобілізовані, в основному це військовослужбовці після СЗЧ, військовослужбовці, які були мобілізовані з місць позбавлення волі. Це скоріше за все, це таке гарматне м'ясо, яке противник використовує для того, щоб намагатися знекровити наші позиції, банально їх виснажити, так як ці військовослужбовці ВСРФ, вони на цих мотоциклах їдуть, вони підриваються на мінних загородженнях, ми витрачаємо на них наші FPV-дрони, скиди, коли вони доїжджають ближче, вже піхотні підрозділи або роти вогневої підтримки вступають в дію. Тобто це, ну, значне використання різного роду боєприпасів на них іде. Основні штурмові дії вже такі більш серйозні противник старається здійснювати силами морської піхоти, бригади яких він не так давно підтягнув в нашу зону відповідальності. Там вже більш підготовлені військовослужбовці, які вже, ну, скажімо так, знають, як воювати цю війну. Також неодноразово були помічені підрозділи спеціального призначення Російської Федерації. Якраз таки туман дає їм доволі непогане поле для експериментів в цьому плані. Там вони вже були, ну, в нормальних маскхалатах, з нормальною зброєю, нормально пересувалися. Ну, це, звичайно, їх не врятувало, проте це дає розуміння того, що в зоні відповідальності, зокрема бригади «Рубіж», сконцентрована просто якась неймовірна кількість підрозділів різного спрямування. Нам така тактика може здаватися, наприклад, безглуздою, так як це просто якесь витрачання людських життів. Проте я думаю, що в очах військового командування Російської Федерації це загалом таки дуже сильно виправдано, так як об тих, кого не жалко, вони просто заставляють нас використовувати величезну кількість боєприпасів, мін і так далі, і так далі. Потім уже посилають механізовані підрозділи, посилають свої більш підготовлені підрозділи.
Пане Володимире, вдячна вам за оперативну інформацію. А наші глядачі додали до вашого збору за час нашої розмови трохи більше 50 тисяч гривень. Друзі, кожному і кожній дякую за ваші гривні, за кожну гривню. Ці гроші важливі, немає маленьких донатів. Запам'ятайте це і продовжуйте підтримуйте наші війська. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, був на прямому зв'язку зі студією.